Щось його заспокоїло. Правда, на другий укус отрути в неї не вистачить. Тої ночі я не помітив, як він пішов. Він тихо вислизнув. Коли я наздогнав його, він ішов прудко й рішуче. «А це ти», – тільки й сказав він мені і взяв мене за руку. Але щось іще його тривожило. Даремно ти так учинив, тобі буде боляче, я буду наче неживий, але насправді це буде не так. Я мовчав. Бачиш, це дуже далеко, я не можу забрати свого тіла, це заважко. Я мовчав. Але це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого жалкувати. Я мовчав. Він трохи занепав духом, але все ж зробив ще одне зусилля. Знаєш, це буде гарно. Я теж зорюватиму. І всі зорі будуть, наче криниці з рипучою корбою. Всі зорі дадуть мені напитися. Я мовчав. Подумай, як буде чудово. Ти матимеш 500 мільйонів дзвіночків, а я 500 мільйонів струмків. І тут він теж замовк, бо заплакав. Це тут. Дай мені ступити ще крок самому. І він сів на піску, бо йому стало страшно. Потім він сказав: Знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю, вона така квола і така довірлива. Єдине, чим вона може захищатися, це чотирма жалюгідними колючками. Я теж сів, бо мені підломились ноги. Він мовив: Ну от, це все. Завагався ще з хвилину і встав. Ступив лише крок. Я не міг ворухнутися. Неначе жовта блискавка майнула біля його ніг. Якусь мить він стояв непорушно, не закричав. Потім упав повільно, як падає дерево, повільно й нечутно, бо пісок приглушає звуки.
І от збігло вже 6 років. Я ще нікому не розповідав цієї історії. Коли я повернувся, то товариші були раді, що знову бачать мене живого й здорового. Важко було в мене на душі, але я казав їм, це просто втома. І все ж потроху я заспокоївся, тобто не цілком, але я добре знаю, він на свою планетку повернувся, бо коли розвидніло, я не знайшов на піску його тіла, воно було не таке вже й важке. Я ночами люблю слухати зорі, немов 500 мільйонів дзвіночків. Але ось що дивовижно, в обродці, намальованій для принцового баранця, я забув намалювати ребінець. Маленький принц ніколи не зможе надіти її на баранця, і я питаю себе, що ж коїться там, на його планеті, що як баранець з'їв троянду. Іноді я кажу собі, ні, ні, звичайно, ні. Маленький принц на ніч прикриває троянду скляним ковпаком і пильно стежить за своїм баранцем. Тоді я щасливий, і всі зорі тихенько всміхаються. А часом я кажу собі, іноді трапляється, буваєш неуважний, тоді все може статися. Що як він якось увечері забув про скляний ковпак або вночі викрався баранець на волю, і тоді всі дзвіночки мов би плачуть. Усе це загадково й незбагненне для вас, тих, хто теж полюбив маленького принца, як і для мене, світ стане інший, коли десь, невідомо де, баранець, що його ми ніколи не бачили, можливо, з'їв троянду. Погляньте на небо і спитайте себе, є ще та квітка, чи нема її? Може, баранець її з'їв? І ви побачите, як усе змінюється. І ніколи жоден дорослий не зрозуміє, як це важливо. Це, по-моєму, найкраще і найсумніше місце у всьому світі. Цей же куточок пустелі намальовано і на попередній сторінці. Але я намалював його ще раз, щоб вам краще було видно. Саме тут маленький принц уперше з'явився на землю, а потім зник. Придивіться уважніше, щоб неодмінно впізнати те місце, якщо колись потрапите до Африки в пустелю. Якщо вам доведеться приїздити тут, благаю вас, не поспішайте, забаріться трохи якраз під цією зіркою. І до вас підійде золоточубий малий хлопчик, який сміється і не відповідає на ваше питання, Ви одразу здогадаєтесь, хто це такий. Тоді, будь ласка, розвійте мою журу, мерщій напишіть мені, що він вернувся.